Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
У боротьбі за волю країни, виконуючи бойове завдання, віддав своє молоде життя Ілля Леонідович Мєдвєдєв, позивний «Касл». Захиснику було лише двадцять один рік. Народився Ілля восьмого січня дві тисячі третього року в селі Панчеве на Кіровоградщині. Згодом родина переїхала до міста Новомиргород, де й пройшло його дитинство та шкільні роки. З малих років дуже полюбив твори Тараса Шевченка та знав їх на пам'ять. Захоплювався історичною літературою та особливу увагу приділяв історії своєї країни. Щоб бути сильним і загартовувати силу духу, Ілля почав займатися спортом. Казав, це для того, щоб я міг, коли потрібно, захистити свою маму та усіх, кому буде потрібна моя допомога.
Ні скорбот, ні зітхань, а життя безконечне.
У дві тисячі двадцятому році Ілля закінчив Новомиргородську загальноосвітню школу номер два та за високі досягнення у навчанні отримав золоту медаль. Того ж року він вступив до Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка на факультет іноземних мов, перекладач англійська та німецька мови. Навчався на відмінно.
Але закінчити виш Іллі не судилося. Він був на другому курсі, коли розпочалася повномасштабна війна. Як справжній патріот, Ілля вирішив стати на захист своєї країни. На той час йому було лише дев'ятнадцять років. З перших днів повномасштабного вторгнення, з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, Ілля ніс службу в сто двадцять першій окремій бригаді територіальної оборони на Херсонському напрямку. Згодом пройшов відбір у Києві та був переведений до третьої штурмової бригади. Служив на посаді кулеметника, брав безпосередню участь в зоні бойових дій на самих гарячих напрямках бойового зіткнення в Донецькій області, Бахмутському, Авдіївському, боях за Авдіївку, Красногорівку, Орлівку, стикався з ворогом у ближньому бою. За час служби був нагороджений почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Хрест Хоробрих». Мав статус ветерана війни.
Що подає спочилим упокоєння.
Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Орлівка Покровського району Донецької області Ілля потрапив під масований артилерійський обстріл зі сторони ворога. З тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року він вважався офіційно зниклим безвісті. Д Н К-експертиза підтвердила загибель воїна.